Понад 20 років без прописки та з перспективою опинитися на вулиці. Такі реалії, в яких проживають нині люди на торговій площі у будинку за номером 16, поруч з міською радою. Чому все так сталося саме так, розповідають самі мешканці цього будинку.
Я проживаю в цьому будинку з 94-го року. З 94-го року нам надали тут квартиру за згодою двох сторін – міськбуд і ЖЕК номер 2. Ну, в течение цього часу, з 94-го року, ми сплачували всі рахунки, у нас немає боргів. І проживаючи тут, ми зверталися до начальника ЖЕКа неоднократно, щоб вони нас приписали. Але відповіді нам не надали, на жаль. Були письмові звернення і усні. У 2010 році ми звернулися, опять же, до начальника ЖЕКа номер 2. І він сказав, щоб ми зверталися з цією проблемою до нашого міського голови Савчука. Ну, з 2010 року чого ми почали так більше звертатися, тому що з 2010 року був наданий нашому будинку статус житлового. І почали тут приписувати людей і давати приватизацію. Ну і ми почали ходити Савчука просити. Савчук на що дає відповідь негативну. Сказав, що він взагалі буде нас тут виселяти отсюдова. І на яких правах ми тут вселені.
Тож після того, як місцева влада та чиновники фактично відмовились вирішити проблему простих мешканців, вони звернулись за підтримкою до Богдана Тихончика, координатора партії «Воля» у місті Біла Церква.
У мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, ви все ж таки з 94-го року проживаєте за цією адресою, так чи ні? Тобто на сьогоднішній день ви вже проживаєте 21 рік, виходить. Ви зараз просите і ведете, зверталися до мера міста, до Савчука Василя Петровича, з приводу того, щоб він вам надав ордер для того, щоб ви змогли приватизувати квартири.
Да, да,
Так я зрозумів? Ви ходили до нього на прийом?
да.
І скажіть, от ви заходили, ви зустрічалися з ним, ви безпосередньо з ним спілкувалися.
Зустрічалися, спілкувалися.
Ну, скажіть, як у вас була розмова? Що він аргументує? Що він каже?
Вообще розмова в нас, можна сказати, що і не вдалася, тому що він зразу на емоціях почав до нас кричати, що він, вибачте, з барського плеча дозволив нам тут проживати в цьому будинку.
Він дозволив?
Да.
То ви ж в 94-му році заселилися.
Ну, от він з барського плеча, типа, нам дозволив тут проживати. Ми йому сказали, що ми тут проживаємо з 94-го року. Він каже, що це якоби Аварійний дом, і він отсюди буде всіх виселяти. Куди, це непонятно.
А скажіть, будь ласка, а скільки квартир зараз у цьому будинку приватизовано? От квартир скільки? Ну, на прикладі.
Приблизно 4 квартири, і ще є фірми, які повикупляли і поприватизовували теж, їх десь до 3 буде, якщо не більше.
І у них не було ніяких проблем, да?
Ні, у них не було
Ні,
Приватизували, все, не було
проблем,
не було.
проблем.
проблеми тільки в нас.
А коли питання стало, що простим людям з дітьми, які прожили 21 рок, приватизувати, виникають питання про те, що от я вам не дам. Це кричущий факт того, що на сьогоднішній день в нашому місті людина, яка взагалі йде до міської ради, до міського голови, для того, щоб вирішити свою проблему, вона отримає отворот-поворот. Що це означає? Я в першу чергу хочу звернутися до мера нашого міста, до Василя Петровича. Василь Петрович, не страдайте херньою. Мені здається, що вже прийшов час або допомагати людям, які за вас в свій час, як і голосували, як і ні, немає можливості. Я розумію, що зараз тривають політичні якісь дебати чи ще щось. Є проблема, проблема людей, які можуть залишитись на дворі. Люди прожили 21 рік. Я розумію, що цей будинок знаходиться в центрі міста. Я розумію, що тут, можливо, є якісь інтереси, якісь плани чи ще щось для вас. Ні, шановний, ваша дитина і ваші діти, ваші рідні і близькі, так само, як у всіх чиновників, проживають в хороших квартирах, в гарно устроєних меблями і все таке інше. А щастя для людей – це коли мати хоч свій куточок в даній оселі. Тому я вас прошу піти на зустріч цим людям і допомогти вирішити цю проблему. Тому коли стоїть питання про вибори, маса політиків розкидаються гречками, обіцянками і будь-чим. А коли в повсякденному часі трапляються проблеми у людей, то чомусь людина не може її вирішити. Тому що немає, в чому немає? Немає волі, я не можу зрозуміти. Тому я вас прошу, не буває вічних посад, не буває вічних, вічних преференцій. Бувають тільки те, що в цьому місті вам проживати. І після того, як би в подальшому не склалося у вас життя, вам потрібно буде дивитися у вічі цим самим людям в цьому місті, де ви будете проживати і де проживати будуть ваші рідні і близькі. Тому не ганьбіться перед людьми, якщо ви вже грали за іншу сторону, а тепер перекласили за другу, то вже грайте по новим правилам. Тому що Революція Гідності стояла за нове життя. Тому допоможіть цим людям. Інакше я з цими людьми прийду до вас в кабінет і буде більш радикальніший сюжет. Дякую, далі буде.